Ти сьогодні без перебільшив став одним із героїв поєдинку. Вітаємо з перемогою. Твій коментар по сьогоднішній грі.
Ну, скажімо так, ігра була дуже важка, напружена, тому вилучення, багато незабитих моментів. І в команди були моменти, могли забити, і в нас були дуже хороші моменти, забили. Так сталося, що в кінці пенальті прийшлось забити три, три очка і рухаємося далі. Нас готуємося до наступної гри.
Ти доволі таки впевнено підійшов до одинадцятиметрового, однак голкіпер Тростянця вгадав кут. Які були відчуття в той момент, коли він стрибав той кут, коли ти пробивав, однак потім забив? Яка гама емоцій?
Та, скажімо так, я бачив, що він туди пригає, але удар був досить точний, там під штангу. Важко такий удар було зловити. Ну, я впевнено підійшов, я, я бив і на аматори пенальті, тому це нічого нового для мене підійти забити.
Як оцінюєш рівень сьогоднішнього суперника?
Досить хороша організована команда, е, в тому і воно показує, вони дружба один нуль дуже важко обіграла. Там, е, ну, команда є непроста, тому і такий результат, е, що без перебільшень, я думаю, команда там ще нав'яже боротьбу всім командам.
Романе, традиційно декілька слів для наших вболівальників.
Е, ну, в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України, тому що вони нас обороняють, захищають, і подякувати всім болівальникам, які дивляться, приходять і підтримують команду, в, навіть коли вони проігрують, нічия чи виігрують, бо ми всі разом одне ціле і йдемо до одної мети. Дякую.